Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно освіжаючого літнього супу кавунового гаспачо. Це страва, яка стане справжнім порятунком у спекотні дні. Смак кавуна, помідорів та огірків поєднується в гармонійний тангент, який здивує вас своєю свіжістю. Готувати його дуже просто, але важливо дати супу настоятися в холодильнику, щоб смаки набули максимальної глибини. Отже, почнемо. Для приготування кавунового гаспачо нам знадобиться 1 кг кавуна. Важливо, щоб це була м'якоть без кірок. Також підготуйте один великий огірок, один великий стиглий ринковий помідор, 2 головки цибулі шалот, 10 гілочок базиліка, 1 столову ложку червоного винного оцту, сік одного лайма, щіпку солі, кілька часточок гострого перцю чилі або халапеньо за вашим смаком, та один зубчик часнику, якщо ви його любите. Спочатку наріжте м'якоть кавуна довільними шматками, щоб зручно було видалити всі насіння. Після цього покладіть кавун у холодильник, щоб він охолонув, поки ви займаєтеся іншими інгредієнтами. Тепер займемося помідором. Щоб зняти шкірку, зробіть на ньому невеликий надріз у формі хреста. Обшпарте помідор окропом, і шкірка легко зійде. Якщо ви вирішили додати часник, очистіть одну часточку. Але якщо часник вам не до вподоби, його можна пропустити, це не вплине на загальний смак страви. Однак цибуля шалот є обов'язковим інгредієнтом. Тепер перейдемо до блендера. Помістіть туди цибулю, часник, якщо ви його використовуєте, та часточки гострого перцю. Переміліть їх до однорідної маси. Потім додайте помідор та базилік і знову перемішайте. Отриману суміш перелийте в каструльку. Тепер черга кавуна та огірка. Помістіть їх у блендер, додайте 1 столову ложку червоного винного оцту, сік одного лайма та щіпку солі. Перемішайте до однорідності. Отриману кавунову суміш влийте до каструльки з овочевою масою. Ретельно перемішайте, накрийте кришкою та поставте в холодильник. Дайте супу настоятися щонайменше 2 години. Якщо у вас є можливість, залиште його на ніч, смак стане ще насиченішим. Перед подачею можна прикрасити гаспачо краплями оливкової олії, листочками базиліка або насінням. Ось і все. Наш освіжаючий кавуновий гаспачо готовий. Сподіваюся, вам сподобається цей незвичайний, але дуже смачний суп. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових кулінарних пригод!